Я гордий з того, що тут зібралися сильні особистості. Я гордий з того, що такий захід проходить в нашому Західноукраїнському національному університеті. Ми сильні в нашому єднанні. У кожного свій профіль. Кожен із нас відчуває, що на сході і на півдні наші збройні сили потребують нашої допомоги. Сьогоднішній захід я оголошую відкритим і всіх запрошую почастувати саме тими шедеврами наших студентів.